Вітаю, пані та панове, і я дозволю собі, перш ніж переходити до головної частини цього відео, про яку я вам розповім трохи пізніше, хоча впевнена, що з обкладинки і назви ви і так про все здогадалися. Справа в тому, що вчора я повернулася додому з чарівної зустрічі з подарунками, один з яких був книжковим, і не можу вам не похвалитися. Тому що дуже мені подобаються темпи, якими поповнюється у грудні моя колекція Террі Пратчетта. В мене є книжечка «Батько Вепер». Найноворічніше, що можна знайти серед дискосвітньої серії. І давайте звільнимо її з плівочки. Боже, яка ж вона прекрасна, я від корінця цього білого просто млію. Це ну дуже красиво. І сама вона з золотавими сніжиночками, вся така новорічна. Боже, Юлю, вкотре тобі дякую. Це дуже класно. А ми її з вами читатимемо також разом, але вже у наступних влогмасах. Я сподіваюся, що вони стануться, відбудуться у 2023 вже році. Я ще подумала спробувати знайти собі жнеця десь по книгарнях. В мене навіть є уривок в пам'яті, де я могла його бачити. І я днями просто спробую його там відшукати, але якщо я придбаю собі жнеця, то на моїй поличці з Пратчетом остаточно закінчиться місце. І це буде дуже цікава гра. Але це був не єдиний подарунок, що я вчора отримала, і іншими я також не можу не повихвалятися трохи через те, що ви просто подивіться на цю красу. Це настільки прекрасний збіг через те, що можете пам'ятати в одних підзйомках, в перших влогмасах десь, я її обмацала просто всю в магазині, цю іграшку, я в неї закохалася, але пішла без неї. В мене було навіть в голові, щоб я за неї повернулася, але от так от Всесвіт розпорядився, <laughs> жартую, не Всесвіт, а Юля, що в мене такий є тепер чарівний бургер на ялинку. Давайте ми його на почесне місце запроторимо. А щоб бургеру не було сумно на ялиночці, в мене тепер є ще такий чарівний пес-патрон дерев'яний. Клас. І наостаночок ще одна річ, від вигляду якої я майже верещала, це пін з Рене Магрітом. Точніше, не з Рене Магрітом, а з елементом його, мабуть, найвідомішої картини. Це надзвичайно. Хто не знає, просто Рене Магріт – це мій найулюбленіший художник. І раз ми почали в такому подарунковому настрої, то давайте і коробочку з доглядового адвенту за 17 число також зараз разом відкриємо.
Ні, спочатку прочитаємо, ледь не забула. Через те, що на картиночці тут такий прекрасний міст, давайте почитаємо, може в нас десь таке можна знайти, тому що я не знала про таке. На Тернопільщині є аж три віадуки, найбільше вражає з яких дев'ятиарковий Плебанівський міст, неподалік Теребовлі, я чесно не знаю, як правильно наголос, довжиною понад 100 і висотою аж 30 метрів. Якщо хочеш відчути себе в атмосфері фільмів про Гаррі Поттера, бери квиток з Тернополя до Чернівців і вітер тобі у волосся. Тим часом ми подбаємо про його природний блиск і слухняність. Слухняність волосся – це прям моя болюча тема, і давайте, що в нас тут. Маска для інтенсивного відновлення волосся. Річ, яка ніколи не буває зайвою, головне, щоб вона мені підійшла. І давайте я все ж таки вголос це промовлю, тому що сьогодні і завтра також ми з вами разом читатимемо «Різдво з червоним кардиналом» від Фенні Флеґґ. А окрім цього, я думаю, ми з вами, по-перше, спечемо, думаю, вже завтра якесь смачнюче печиво. Думаю, щось різдвяне, імбирне, класичне. І до нього я думала зробити якийсь різдвяний молочний напій, просто якось підігріти молочко, знаєте, там з прянощами, корицею, мускатним горіхом, гвоздикою, може, подивимось, лимонною цедрою. А сьогодні, щоб теж без смаколиків не залишатися до читання, ми з вами зготуємо ще одну дуже смачну річ, але річ 18+, це теж буде напій. Дуже розсмакували, вигадали і розсмакували ми його з коханим десь впродовж останнього місяця. Але теж трохи пізніше розповім вам, що це буде. Насправді я гортала рецепти з цієї книги. Сподівалася, що знайдеться щось таке, що я зможу, захочу приготувати, що прийдеться мені до смаку, що мені буде цікаво спробувати. Але тут всі рецепти, на перший погляд, прості, поки ти не починаєш вчитуватися в перелік інгредієнтів. Зараз наведу кілька прикладів. Наприклад, щось, що дуже смачно називається кентукський пиріг з бурбоном. Але другим інгредієнтом тут склянка світлого кукурудзяного сиропу. Наприклад, от що мені ще більше сподобалося, це річ, якої немає в переліку інгредієнтів, лаймовий пиріг, який дуже звучить смачно. І тут ти таки дивишся, 3 інгредієнти, 4 інгредієнти всього, та це ж нема що робити. І тут в описі приготування. Так само збийте решту білків і поступово додайте цукор та гідротартрат калію. Я погортала ці рецепти, я покліпала на них очима, зрозуміла, що замість того, щоб вигадувати якісь альтернативи, щоб вишукувати якісь еквіваленти продуктів, чим їх можна тут замінити, я просто приготую печиво і напої, які мені подобаються. А книгу ми просто з вами разом почитаємо. До читання ми з вами перейдемо безпосередньо ввечері, а до цього в мене є ще одна маленька місія – забрати посилочку подарункову також, яка чекає мене на пошті, принести її додому і розпакувати разом з вами. Пішли прогуляємося.
Тож, я тут в кадрі вже з коробочкою готова розпаковувати. Я надрізала скотч заздалегідь поза кадром, тому що тут стоячи мені було б важкувато це все робити і кидати все навколо себе не дуже потім хочеться. Але давайте я вам відкрию це, ну і собі також. Боже, як же це красиво! Я сподіваюся, я ялинку зараз цією коробкою не завалю, але мені треба це підзняти, ви маєте бачити це ближче. Я вже в захваті від ялинки цієї, я, мабуть, якось намагатимусь туди ниточку пропхати і повісити її на ялинку. І давайте відкриємо пакуночок. Боже, як же я обожнюю крафтовий отакий красивий папір. На дотик це книжечки. Ні, там не тільки книжечки. Тут величезна вишнева шоколадка. Так, давайте далі щось тоненьке. Ух ти. Секундочку. Це хендмейдові закладинки, і мені здається, Галина, яка мені надіслала цей пакуночок, робить їх самостійно, правда? Тому що тут я поближче зараз все підзніму. Я так розумію, це чарівна паличка, так, з Гаррі Поттера. Це намальовано аквареллю, а потім заламіновано. І ще одна з вікном у дощовий день. Не одна, там ще є, здається. Важко стоячи знімати. Я вже проспойлерила собі, що тут за книга, і зараз буду... Чекай, чекайте, там закладинка якась буде, що я, здається, зараз буду верещати. Я буду верещати. Звісно, я буду верещати. Ну, блін, це закладинка з мечем Енакіна. Це просто нереально. Боже мій, боже, тут... О, тут ще одна дощова, і тут Пеннівайз. Я намагаюся якомога тихіше, але це надто класно.
Я вибачаюся, це просто мрія. Це прекрасно. Галино, величезне дякую просто. Я буду дуже часто казати просто. У мене просто всі слова зникли. Він ще й двосторонній. Ти побачиш, тут кнопочка. Офігеть. Просто здуріти. Так вони реально двосторонні. Типу, тут не просто вона однакова чи біла з двох сторін, вони різні. Типу, он поніваєш ще й спиною. Офігіти. А можна книжечку, якщо там більше нічого немає? Що ще? Я думала, то все, а тут є ще крутіше. Це меч Обі-Вана з першого епізоду. Блін. Я зараз піду пореву десь за кадром. Це прекрасно. У мене історичний сміх. Звідки такі прекрасні люди беруться? От скажи, кіт. Ну і наостаночок ще одна мрія. Це п'ятий томик саги в мою колекцію. Це я читала вже саме цю частину, але я позичала її, і сагу я буду перечитувати неодноразово. Я обожнюю цей комікс. У мене зараз тремтить все, і голос, і руки, тому я дуже не зібрана. Я дуже хочу зібрати всю колекцію українською. І, Галино, ви зробили для мене просто справжнє новорічне диво. Величезне, величезне вам дякую. Здається, мені, щоб заспокоїтися, точно треба йти напій той 18+ готувати. Давайте ми з вами, по-перше, візьмемо книжечку і, по-друге, перемістимося на кухню, і я вам все розповім, як вам зробити смачно і просто. Тож нам з вами знадобиться, по-перше, ємність, в якій ми будемо чаклувати, і головний герой цього рецепту – яблучно-грушевий сік. Давайте домовимося, що на кожен інгредієнт я не буду казати, що це не реклама. Соку відміряємо трохи менше, ніж знадобиться, щоб заповнити горнятко повінця, через те, що він не єдиний рідкий складник у рецепті, а через те, що я готую на двох, роблю це двічі. І другий обов'язковий інгредієнт цього рецепту – це лікер Ванна Талін. В мене чітких грамовок немає, я завжди так ллю на око, але виходить це приблизно 1/5 до частини соку. Другий дорослий інгредієнт можете обирати будь-який на свій смак. Ми цього разу спробували з джином, але За невеличким досвідом з бурбоном поки що смакувало найкраще. Перемішуємо і за рецептом будь-якого зимового супу додаємо прянощі. Я цього разу намішала кардамон, корицю, чорний перець горошком, мускатний горіх і гвоздику. Знову все по кількості виключно на ваш смак, наскільки пряне ви полюбляєте. Ставимо на вогонь, закриваємо кришечкою, перед чим ретельно перемішуємо знову, звісно, і гріємо. Бажано на невеличкому вогні і вимикаємо, як починає натякати, що зараз закипить. Дістаємо спеції, можна це робити трохи розумніше і більш естетично, ніж це роблю я. І розливаємо смаколик. Тож рецепт цього вечора в мене вийшов такий. По-перше, добірочка з різдвяним джазом. По-друге, звісно, наш яблучний смаколик. Пледик з оленями, не менш пряна за напій свічка, затишна різдвяна книга, яку будемо читати, і опціонально ручка, якою можна підкреслювати смішні моменти. Я зараз на 56-й сторінці «Різдва з червоним кардиналом» від Фенні Флеґґ. У книзі всього, якщо давайте не рахувати сторіночки з рецептами, здається, 170-177 сторіночок. Вона зовсім крихітна, тож за вечір ми її з вами будемо дочитувати. І знаєте, я була впевнена, що це буде гірше. Я була впевнена, що я з перших сторінок почну бубоніти, почну як стара бабця нарікати на кожне речення, але це настільки легко і невимушено написано, що я так під час читання вчора ввечері релакснула з нею. Я, чесно, цього не очікувала. Вона така ніжна, вона така мила, вона така зворушлива, але зворушлива не тут поки не було нічого, що намагалося б витискати з мене сльози, хоча я здогадуюся, який бік, скоріш за все, історія прийме. Але поки що це історія про маленьке затишне містечко на сході Америки. І настільки мене підхопила і понесла легка мова авторки, що, по-перше, і сторінки горталися, я за ними не встигала, і історія лилася так легко, і я в історію влилася дуже легко. Наш головний герой вже, я, мабуть, розповім трохи про сюжет.
Я починала про це згадувати в книжкових покупках, але в нас все-таки окреме відео. Тож, на самому початку цієї історії наш головний герой, 56, здається, річний Освальд, отримує дуже невтішний діагноз лікаря. В нього невиліковний рак легенів, начебто, і йому кажуть, або ти їдеш зараз з Чикаго через те, що тут дуже погане повітря і тобі не підходить цей клімат, і в тебе має змога дожити хоча б до наступного Різдва. Якщо не поїдеш, ти й до цього Різдва не доживеш. Не дуже оптимістичний початок, але я знову повертаюсь до того, що авторка не поки що цим з мене сльозу не чавила. Я впевнена, якщо б це був Бакман, він вичавив одну-дві, якщо не три вже на оці от 50 сторінок. В Освальда немає багато грошей, щоб десь у Флориді зняти собі якийсь люксовий готель. Тож він, ну, там певними шляхами дістається маленького, мало кому відомого містечка Лост Рівер, здається, де йому жіночка дозволяє знімати в себе кімнату. І я це казала вже про Агату Крісті і ще буду більше повторюватися про цю річ в цій книзі через те, що тут дуже багато описів їжі. По-перше, тут і головному герою, окрім кімнати, в його оплату входить триразове харчування. І от Агата Крісті не дуже полюбляла поточнювати, що саме готують чи їдять її герої, а тут з усіма подробицями. Це прям класно. І насправді, якщо оповідка збереже свій темп і свій ритм, оцей, який вона прийняла за ці 56 перших сторінок, то вона має усі шанси отримати від мене звання непоганої відпочинкової літератури. Дуже легкої, дуже душевної, вона не претендує ні на що, але в своєму жанрі, в своєму напрямку вона поки, ну, дуже непогана. Я щиро, от щиро прям здивована. Поки що. І щоб не закінчувати читати цю книгу на порожній шлунок, як і обіцяла, ми з вами зараз переміщаємося на кухню і починаємо, як мінімум для початку нам треба замісити тісто, тому що потім, поки воно буде стояти, відпочивати півтори-дві годинки в холодильнику, я думаю, основну частину десь проковтнути, а коли наше з вами печивце буде гаряче, м'якеньке, готове, і ми до нього приготуємо ще щось смачненьке попити, то разом з печивцем ми з вами і дочитаємо «Різдво з червоним кардиналом». До речі, червоний кардинал також вже з'явився в сюжеті. Це просто пташка, яку виходив власник продуктового магазину. Тож для класичного імбирного печива нам знадобиться борошно, цукор, вершкове масло, мед, яйце, трохи лимонної цедри, розпушувач для тіста або сода, цукор ванільний, какао, імбир мелений і трохи прянощів на ваш смак. 250 грамів борошна просіюємо в миску або просто вивалюємо туди, якщо просіювати нема через що, як в мене. Додаємо дрібку солі, половину чайної ложки розпушувача, чайну ложку какао, чайну ложку кориці, трохи мускатного горіху і 1,5 чайні ложки імбиру меленого. Натираємо і додаємо лимонну цедру. Я зробила лише з половинки лимона, але на смак додала потім ще. І ретельненько все перемішуємо. У 100 грамів м'якого вершкового масла додаємо 100 грамів цукру і добряче збиваємо міксером.
Розбиваємо туди одне яйце і додаємо столову ложку рідкого меду, після чого перемішуємо знову. Змішуємо масляну масу з сухими інгредієнтами, починаємо спочатку лопаточкою замішувати тісто, після чого вивалюємо на притрушений борошном стіл і розминаємо, формуємо вже однорідну масу тіста. Тісто виходить доволі м'яке, ми його загортаємо, наприклад, в харчову плівку і залишаємо на 1,5 години в холодильнику. Коли 1,5 години минуло, ставимо розігріватися духовку на 180 градусів і дістаємо з холодильника тісто. Щоб ви розуміли, я досі не придбала собі нормальну качалку для тіста, тому розкатую, коли доводиться, пляшечкою кленового сиропу. У рецепті радили розкатувати тісто товщиною в 1 мм, але я залишаю десь пів сантиметра, щоб воно виходило м'якеньким, а не хрустким. Після чого за допомогою різдвяних формочок починаємо робити магію. Намагайтеся працювати з тістом, поки воно ще холодне, через те, що чим більше воно нагрівається, тим більше прилипає до рук, до форми, до всього просто. Коли вся краса у вас вже готова, відправляємо в духовку буквально на 7 хвилин. А за цей час ми з вами встигнемо намішати молочка з усякими смачними прянощами. Я так сьогодні по прянощах просто хвора. З молоком вийшов повний експромт, я нахапала все, що здалося мені цікавим, і додала туди трохи ваніліну, трохи мускатного горіху, не трохи кориці. Мішаємо, підігріваємо. Най вас не лякає, що кориця спочатку піднімається вгору, вона під кінець розміщається добре. Після чого дістаємо печиво, намагаємося, щоб воно не встигло охолонути, тому що воно найпрекрасніше, коли тепленьке, м'якеньке. Викладаємо собі на красиву тарілочку і насолоджуємось. Сподіваюсь, ви не проти, що я тут в пледику залишаюся, я просто тут настільки затишно вмостилася, і якщо я буду говорити надто тихо і надто спокійно, просто зараз вже дуже пізно, я не хочу турбувати сусідів. <laughs> Дочитала я «Різдво з червоним кардиналом» від Фенні Флеґґ, і я не проронила жодної сльози на ній. І це, я не знаю, може ви почнете вважати, що в мене кам'яне серце, але для мене це відіграло книзі виключно у плюс, через те, що я не відчула, що з мене намагаються щось вичавити, тому що тут для мене це не стільки книга на поплакати і посумувати, але, знаєте, затишно поплакати, зібравшись, обійнявшись усім гуртом, а просто книга про дива, які, мабуть, у житті не трапляються, але най вони будуть хоча б у книгах. От я коли починала читати книгу, в мене в голові існувало приблизно два варіанти, як вона може закінчитися. Варіанти ці були максимально протилежні. І я для себе вирішила, що якщо от є один варіант, який мені б хотілося, щоб здійснився. І я подумала, що якщо кінцівка буде саме такою, то я не буду чіплятися до книги. З одного боку, кінцівка виявилася саме такою, як мені хотілося, як мені здається, найбільш було вдало для цієї історії. Але навіть якщо б вона була б іншою, це було б єдине, на чому мені б хотілося б прискіпуватися. А так, це книга про те, що може в житті так не трапляється. Але вона настільки, я вже вживала цю фразу, вона настільки невимушено написана, вона настільки ні на що не претендує, окрім приємної різдвяної історії, щоб зігріти вас різдвяного вечора. Це було файно, чесно. От, мабуть, я не те, що не покладала на цю книгу надій, я сподівалася дуже не сильно, що вона зможе мене відволікти, зможе допомогти мені розслабитися, відпочити протягом одного вечора. Я не очікувала, що вона мені настільки сподобається. Знаєте, от я казала, я не зронила жодної сльози на цій книзі, але я постійно на ній всміхалася. Це дуже добра, дуже світла, казкова різдвяна історія. І я насправді хочу вам її радити, якщо ви хочете просто сісти, відпочити у обіймах теплої затишної історії. Просто сісти на диванчик, взяти собі теплого, от хотіла сказати чаю, але от якщо описувати цю книгу, порівнювати з чимось, то вона для мене це тепле молоко з домашнім печивом. Мені здається, я настільки вгадала зі смаколиками до цієї книги. Це не чай, це не кава, вони можуть бути гіркими. Це саме тепле молочко з печивцем домашнім, таким гарячим, ще, знаєте, м'якеньким. Боже, мені здається, цей влогмас в мене вийшов найбільш різдвяний такий з усіх, через те, що в нас і смаколики були файні, в нас подарунки були, і ще найбільша рідкість на <laughs> моїх полицях і в моїх різдвяних відео – це різдвяна книга. Що мені ще в цій книзі сподобалося, я зазначала на початку, що в головного героя рак легенів, він вирушає до міста, в якому його здоров'я має покращитися, хоча, звісно, надії на це немає. І мені так сподобалося, що це була не історія про цього чоловіка, це була історія про місто, в яке він приїхав. І оця от локальність цієї історії, маленьке місто з згуртованим населенням, зі своїми якимись конфліктами. Я забула, з чого я починала це речення. Це було найідеальніше рішення, щоб створити таку історію. І, мабуть, єдине, що нам з вами сьогодні залишилося, я в останню чергу згадала, що ми з вами за 18 число не відкрили адвент-календар, тож давайте зробимо це разом. І на нас тут чекає, мені, мабуть, має бути соромно, але я не знала, що тут зображено.
В цій файній сніжній кульці, але це Харків, місто парків, університетів, архітектури модерну і найбільшої площі в Європі. Тут живе дух свободи, молодості та науки. А на південному заході Харківщини знаходиться справжня її перлина – палац Кенінга, Шарівський палац. Казкові неоготичні вежі височіють на вході у садибу, а навколо розкинувся ландшафтний парк з липовою алеєю. За легендою, Кенінг розробив дендропарк для своєї дружини, яку він палко кохав. Ми також любимо дбати про шкіру твого обличчя. Це просто мій найулюбленіший момент, як вони приплітають сюди тему. Та що ж мені все таке трапляється? Хоч би там, я не знаю, позначали вік через те, що антивіковий крем для обличчя. Дякую. Але принаймні він дуже класно пахне. Тож, друзі, я дуже сподіваюся, що вам у цьому влогмасі було так само тепло і затишно, як і мені. І, думаю, побачимося ми з вами вже завтра.